Друзі, вітаю! Сьогодні я в магазині SOKOS. Це великий супермаркет, котрий має косметику, одяг. Сьогодні я хочу вам показати весняні колекції. Все, що тут є новеньке, цікавеньке, які кольори панують, які речі. Все дуже яскраве, ніжне за кольорами. Ось тут даже я бачу ніби наші вишиванки. Дуже гарні, симпатичні. Дуже симпатичні. Зараз, друзі, подивимось, скільки вона коштує. Ось такі бренди. Коштує 149. Скорше всього, на касі пояснюють. Тканини бавовна, а також льон, а також комбіновані. Кольори та принти зазвичай щось новеньке, симпатичне. Ось такі гарні лососеві джинси. Є класичні моделі, є щось новеньке, нові форми, нові моделі цьогорічні. До них є аксесуари. Ось такі гарні сумки. Ось ця фірма Marimekko – це місцева фінська фірма. Вона випускає одяг, а також аксесуари. А також ось тут є шкарпетки. Але дуже дорогі ціни, друзі. Подивіться, 295 євро. Ціни такі, на що може розраховувати своя зарплатня.
Ось це наш бренд Верамода. В нього є окремі бутіки, а в цьому гіпермаркеті SOKOS представлені деякі бренди. Ось тут Верамода. Зверніть увагу, класичні принти смужка, сукня-сорочка на гудзиках. Дуже ось такі зшиття, блузки зшиття, колір червоний, а також колір оліва. Дуже модні ось такі довгі сукні в пол з розрізом. Як ви могли бачити в H&M, то майже у всіх торгівельних марках вони представлені. Тут вона коштує 40 євро. Вже є льняні брюки для літа, легенькі тоненькі кардигани, сітка. Ось тут та різноманітні жакети. Загалом дуже симпатична колекція. Подивіться, які дуже ніжні кольори: м'ятний, білий. Дизайнери дуже гарно все продумують. Ось ця шкіряна курточка із шкірозамінника коштує всього 50 євро. Це не дуже дорого, тому що звичайна шкіряна куртка натуральна вартує 200 євро. Але кому потрібно для іміджу, то це не дуже дорого. Тут у них одразу виставляють нові товари. Ось ця Верамода. Ось такі джинсові кольору молока курточки. Ось тут стійки з минулорічної колекції. Можна собі щось знайти за бажанням. Зі знижками.
Ось такі новорічні топи. На жаль, однією рукою неможливо подивитися, скільки це воно вартує. Ось тут 50%. Подивіться, ось ця фірма Esprit. 30 євро, мінус 50%. Залишки минулорічної колекції. Ось також 70 євро, мінус 50%. Хто пам'ятає, цей зелений колір був на піку моди на Новий рік. Дуже гарні льняні вироби на літо. Ось такі біленькі шортики льняні 69,99. Якщо буде вибір брати вітчизняного виробника або чиюсь іншу торговельну марку, то фіни зазвичай обов'язково виберуть дороге, але своє. Те, що випускають їхні виробники. Ось літні сукні 90 євро. Ось така на коліски. Цікавий той факт, що літо буває дуже коротке та холодне. І на всі ці тоненькі речі треба зверху вдягати щось тепле. Ось таку джинсову куртку. Ось такі комплекти. Тонке плаття, а зверху джинсовий жакетик або піджачок. Звісно, самі по собі джинсові брюки, вони дуже актуальні. Тому що вони зручні, теплі. Ось тут, друзі, стійка до мінус 70. Але для того, щоб щось собі обрати, треба мати якусь ціль. А наша ціль – подивитися, ознайомитися з європейськими брендами. Ось така юбочка гарненька, міні-юбка, спідниця 50%, 129 євро.
Хочу сказати, що окрім мас-маркета, ось такі бренди, котрі предлагають, пропонують свої такі вишукані речі, вони дуже дорогі. Іноді можна подумати, чи варто воно того, щоб один-два рази вдягнути на якесь свято. Ось 30, мінус 30%. 400, 59,99, 60 євро. Мінус 30%. Маленькі розміри залишаться тільки одні якісь. Зараз подивимось, в яку ціну ремені для джинсів. Дуже симпатичні ремені. Різноманітні, 20 євро. Ось такий леопардовий. Як акцент до вашого образу, 20 євро. Що мені подобається, те, що тут є на різні талії. Якщо у вас талія 60, 80, 90, і ще тут є далі 110. В цьому плані вони дуже гарно роблять все. Людина може собі обрати все, що їй потрібно. Це торгівельна марка Levi's. Саме тому, що тут зараз знижки, більше покупців, але розміри знову ж таки, розміри ось XXL. 49,95. Це вже ми зайшли в нову колекцію без знижок. Ось так виглядають ценники. І тут треба дивитися, чи є знижка, чи немає. Ось тут знижки 30%, але не на всю колекцію. Ось такий зручний трикотаж. Футболки.
Кофтинки різноманітні. Це бренд Esprit. Також відомий європейський бренд. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Ось така льняна сорочка 49,99 на літо. Льняні топи. Вони дуже полюбляють льон, тому що льон як охолоджує, так і зігріває. Наприклад, коли погода вітер. Ось такі чорні сорочки. Вони можуть бути як шкільні, так і для коледжу. 49,99. Та ж сама фірма Esprit. Буду завершувати, друзі. Дивіться мої наступні відео. Я ще в цьому магазині піду в інші відділи. На другий поверх.